Ваше перше завдання на екрані. Вам потрібно приготувати торт. У вас є п'ять хвилин. Все зрозуміло?
Так, шеф, давай почнемо, друже. Беремо круглу форму і вирізаємо коло. Ось шари майбутнього торта.
Ну, друже, ми зробимо це красиво. Кругла форма. Зачекай хвилинку, ти зіпсуєш торт. О, ні, подивись на цей безлад. Я все виправлю.
Ось гора. Що дівчата робитимуть далі, га?
Ці хлопці точно не виграють. Ну, ось груша. Давайте наріжемо її на шматочки. Чудово. Тепер додамо трохи кольорів.
Подивіться на ці фіолетові крила для феї. Це так красиво. Давайте прикрасимо торт.
Що? Заспокойся, Романе. У мене є краща ідея, ніж у фей. Давай прокопаємо тунель угорі. Що скажеш?
Чудово. Я допоможу зробити тунель тунель.
Вау! Ти чудово справляєшся. Я підготував подарунок для дівчат.
Помилка, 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 помилка. Я в порядку. Час додати солодкий полуничний сироп. Нехай він стікає, як фонтан або водоспад.
Оу! Ми точно не зможемо перемогти дівчат таким чином.
Заспокойся. У мене є ідея. Що, якщо ми додамо автомобіль, літак або поїзд? Я побудую це дуже швидко. Ось залізниця і вагони.
Я думаю, ця ідея чудова.
Ми будемо мати солодощі у вагонах. Ідеально.
Час вийшов, друзі. Що ви підготували? Команда дівчат зробила рожевий торт з феями. Виглядає цікаво. М-м, Хлопці, ви теж постаралися. Торт дуже смачний. Ого, навіть поїзд їстівний. Хлопці перемогли.
Ваше наступне завдання – приготувати локшину, спагеті або пасту. Здивуйте мене.
Чудово.
О, стоп! Для тіста потрібно працювати ніжно і обережно. Давайте розкачати його на столі. Тепер робимо його дуже тонким. Дженіс.
Ха! Подивись на це.
Гей, не заважайте нам.
Навіщо мені готувати, якщо робот робить все за мене? Ой, чому пахне, ніби щось горить? О, Романе, досить. О, давайте виправимо ситуацію. Тепер додамо трохи кольору. Це буде так красиво. Подивіться на це. Так, ми точно здивуємо шефа. Хм, зачекай трохи.
Гей! Що ти робиш? Ні, дівчата зіпсували наші макарони.
Не хвилюйся, у мене є запасний план. Ми використаємо мій гаджет.
Вау, Роман, ти геніальний! Я використаю залишки тіста. Гарно. Додаємо яскраві кольори, щоб було красиво. Романе, мені потрібна твоя допомога. Ой, ні, ні. О, золотий журавель. Це саме те, що я шукав.
А як щодо рожевої стіни, ми встановимо наш кран. Це як ніби локшина тече прямо з крана.
Це твій план? Подивимось на обличчя шефа, коли він скуштує солодку локшину з гумок. О, і полуничний соус. Ах, чудово! У нас майже немає часу, щоб закінчити, але це точно варте того. Подивись. О,
Час вийшов. Пора дізнатися, що ви приготували цього разу. Почнемо з команди дівчат. Хм, я вже їв солодку локшину раніше. Ці веселкові макарони.
Ні, переможців немає. Збирайтеся, команди. Ваше наступне завдання – макаруни.
Чудово! Ми впораємося. Почнемо з тіста і зробимо солодкі булочки або печиво. О, вже так смачно пахне. Чудово! Тепер додаємо трохи крему і трохи чорниці. Це вражаюче і надзвичайно смачно.
І подивіться, що у нас є. Макарони у формі акули. Ви нас не переможете.
Хто це кинув? Ха! Битва їжею. Можеш починати готувати.
Це чудова ідея. Я вже підготувала дизайн свого торта. Маленькій Меггі це сподобається. Давайте оберемо найкращий. Я знайшла його. Виглядає чудово. Мені потрібна підставка для торта. Ось вона. Беремо торт. Він зроблений з шоколаду. Ставимо його на підставку і видавлюємо трохи крему. Кладемо ще один шар зверху. Знову видавлюємо крем. Чим більше шарів, тим краще. Чудово! Мені потрібен сироп. Поливаю срібним сиропом торт. Коли ми закінчимо, нам потрібно почати додавати деталі. Почнемо з очей. Кожен робот повинен їх мати. І кольорові серця. Ось серце. Його потрібно зарядити електрикою. Ми додаємо життя моєму торту. Чудово.
Так, Робін, чудово, але я точно зроблю краще. Мені потрібні кольорові цукерки. Їх так багато. Візьмемо трохи кожного кольору. Тепер кладемо це на торт. Далі мені потрібна нутелла. Ой, я не можу її відкрити. Робін, чи не міг би ти мені допомогти? Звісно, я зроблю це лазерним зором. Вау, це точно не те, чого я очікувала. Але тепер воно відкрите. Ти чудово впорався. Дякую. Поливаю це на торт.
Чудово. Нутелла неймовірна. Всі люблять це. Ти всі люблять. Е, Їстівна картинка.
Давай покладемо це на торт. Меггі сподобається цей торт зі Skittles. У мене є краща ідея. Я візьму крем і зроблю квіти на торті. Арно, подивись, яке воно красиве. Тепер беру мармеладні очі. Вони підходять до кольору моєї футболки. Це ідеально. Далі смачне печиво з шоколадними шматочками. Ой, ой, я все розсипав, але вийшло навіть краще.
Сміття знайдено. Це не підійде. Нам потрібно позбутися сміття. Видаляємо все за допомогою функції вітру. Так краще. Гарна робота, Робін. Меггі, давай.
Вау! Подивіться на ці торти! Мені вже подобається. Я спробую найяскравіший спочатку. Вау! Всередині райдуга! І на смак чудово! Гарно. А що у нас тут? Яскравий оранжевий торт. Класно, мені дуже подобається. А печиво смачне. Тепер я хочу спробувати ще один торт. Він виглядає як робот. Мм, я візьму виделку. А. Мене вдарило струмом. Це занадто небезпечно. Джуді виграє. Так. Робін, я така щаслива.
Цього разу я хочу курку. Давай, я голодний, звісно. У мене вже є курка, але що ми можемо зробити? Спочатку давайте покриємо її соусом. Це має бути смачно.
Поставлю в духовку, щоб приготувати до хрусткої скоринки. У мене достатньо енергії для цього. Час виймати. Виглядає ідеально. Ідеально.
Мені потрібні свіже овочі. Я не піду далеко, але мені теж щось потрібно. Ніхто не помітить. Почнемо з чері помідорів.
Я нарізаю це. Тепер красива тарілка. Вичавлюю соус на неї.
Тепер беремо наші чері помідори та огірки. Ось наша курка. Вона така красива. Фу, курка неприємна. Робін, ти можеш мені допомогти?
Звісно, я допоможу. Вмикаю режим вогню. Обережно смажу курку, мушу зробити це швидко. Готово.
Що? Це жахливо. Ти спалив це. Ой. Як смачно! Я хочу спробувати все.
Зачекай. А як щодо цього? Воно згоріло, я не буду пробувати.
Ну, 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 який смак? Вау! Я все з'їв. І останній чері томат. Добре. О, більше нічого немає. Я навіть не наївся.
А як щодо цього? Ціла смажена курка тільки для мене. Давайте спробуємо. О, мені це точно подобається. Ну, я прийняв рішення. Роботе, ти переміг.
Справді, це моя перша перемога. Відчувається добре.
А тепер я хочу коктейль. Давай, я чекаю.
Це чудова ідея. Давайте почнемо. Змішуємо пару хімікатів у міксері. Сподіваюся, я роблю все правильно. Остання колба. Закриваю міксер і добре струшую. Увага! Ви можете відчути запаморочення. Я закінчив. Вражаюче.
Я використаю свою улюблену газовану воду. Змішую спрайт, фанту, ще одну фанту і кока-колу. Тепер мої улюблені ласощі. Я додам їх до коктейлю. Вони точно не будуть зайвими. Цукерки Nerds, Skittles і все інше. А як щодо Mentos?
Небезпека, небезпека. Джаудя, я збираюся нейтралізувати небезпечний коктейль. Помилка, помилка, помилка.
Дякую, роботе, але в мене більше немає коктейлю. Давайте просто використаємо класичну Кока-Колу.
Я вже приготував смузі. Наливаю його в склянку. Подивись на це. Чудово. Мегі, спробуй.
Ну, ти чудово впорався. Все виглядає цікаво. Що? Просто Кока-Кола? М, це занадто просто, хоча й смачно. Вау, це виглядає незвично. Давайте спробуємо. О, це дуже дивно. Мені це не подобається. О, це виглядає так добре. І це дійсно смачно. Я хочу спробувати кожен смак. Ну що ж, шефе, перемога за вами.
Так, я чекав на свою перемогу.